Друзі, вітаю всіх! В сьогоднішньому відео я хочу показати вам, що я роблю зазвичай, щоб підняти собі настрій і що мене надихає. Бо іноді нам всім треба маленький відпочинок, щоб набрати сил і далі продовжувати жити своєю буденністю. І в цьому відео ви побачите такі маленькі речі, які останнім часом я люблю робити і які являються так званим моїм хобі. І як завжди, наливайте собі каву чи чай і гарного вам перегляду.
Привіт, друзі! Я вітаю на своєму каналі, як завжди я це кажу. В мене мій голос ще не з'явився вже тиждень як, але відео записувати все одно я хочу, то треба щось робити. Я не знаю, я взагалі питала у багатьох людей, чому зникає голос і наскільки це довго чи ні. В мене вже шостий день, сьогодні його немає, ну і це, в принципі, він вже є. Перші три дня взагалі я не могла нічого казати. Горло в мене не болить, і мені нормально, але голосу немає. І це таке диво. Іноді мені писали, що, можливо, це через стрес, чи через якісь переживання. Не знаю точно, але подивимось, як буде. Відео все одно я захотіла вам записати. Якщо вас трішки цей голос тригерить, то пробачте. Що поробиш? Моя сім'я цілий день це слухає. О. <laughs> Зараз п'ятниця, Ілля вже прийшов з роботи, вже я зробила йому їсти. І я залишаю дітей на нього, а я йду з дівчатами займатися такими дівочими якимись ділами, займатися своїм хобі, те, що нас надихає. Будемо малювати. Ось, я дуже це хочу, дуже це чекала. Але в цьому відео, як ви вже, напевно, зрозуміли по назві, я буду розповідати про свої хобі, про те, чим я займаюсь, крім е, риболовлі, крім ютубу, е, запису якихось відео, е, соцмережами, крім сім'ї, крім буденних справ, це прибирання, е, готовка їжі тощо. Тож в цьому відео я буду показувати те, що приносить мені задоволення, чим останні місяці ми займаємось. Перше, що найперше хочу вам показати, дивіться на мій гердан. Це ось перше, що ми любимо робити, і не тільки я, і Ілля почав теж, це плести, займатися бісероткацтвом, чи якось так це називається. Це зробив Ілля. Я зробила тільки кінець, зав'язала. Просто дивіться, як вам цей гердан від мого чоловіка? М? Чиї чоловіки роблять такі речі?
Я прям сьогодні спеціально його оділа, щоб вам показати, і сукню підібрала під нього. Ілля це робив на станку. Коштує десять-п'ятнадцять доларів, взагалі дуже дешево, дуже маленький, можливо, можна було б побільше. Це перша Іллі робота. А я покажу, розкажу про свої роботи, що я плела, що я роблю. Це дуже сильно нам подобається. Ми включаємо з Іллею Мастер-шеф іноді вечорами і плетемо. <laughs> Цікаво, так? Не думала, що мені буде таке подобатись, але ось так. Давайте буду менше говорити, а більше вам показувати всього, про що я вам тут розповідаю. Ви, по-перше, не забувайте підписуватись, мене підтримувати. Хто це ще не зробив підпискою, ви мене підтримуєте. Також ви можете поставити коментарі свої, що вам подобається відео, що вам не подобається, чи що ви би хотіли дізнатись більше про моє життя на Алясці, про наше сімейне життя на Алясці. Я буду читати і буду щось брати собі ось сюди. Мені ці коментарі дуже класно допомагає вести цей канал. Ось. <clears throat> Голос мій, звичайно, просто жесть. Ну, це таке. Поїхали.
Поки готується чоловікова вечеря, тут риба, лосось, овочі та батат, тобто солодка картопля. Я вам покажу своє натхнення, що ж я там плету.
А ось гардани, які сплела я. Оцей зараз плету ще не доплела. Він такий буде трішки нібито свисати, оце буде. А цей я перший плела, але він досить такий е, широкий на мене, тому що тут треба було менше зробити оцих е, ромбиків. Але все одно гарний, він зроблений по мотивам гердану Лесі Українки. О, а оце я просто знайшла також в інтернеті, в Ютубі, і роблю зараз цей. Мені здається, це буде дуже гарний. Ось такий в нас станок. А, Ілля на ньому оце робив мені гардан, а оці я робила так, без станка. Тут просто так е, робила. Ось так буде.
Він такий прям святковий, і скоро буде весілля Ільї племінниці, і я вже не можу дочекатись його надіти.
То я пішла, Ілля. Їсти приготувала. Не жінка, а золото.
Ілля мій каже, що до вісімнадцяти років він взагалі не їв рибу. І почав її тільки їсти, коли на півроку поїхав жити на Флориду і тоді засумував за нею. Майже у всіх на Алясці є такий період, коли вони вже не їдять рибу. Наприклад, в мене зараз такий. Коротше, досить про їжу, мені треба їхати. Беру свою картину, яку я буду малювати, і поїхала. Мене запросила дівчина в ту хату, де я колись вже знімала вам. Там вона зібрала своїх друзів, дівчат, таких самих мамусь, як вона, щоб відпочити без дітей. Чесно кажучи, мені ось так проїхати без дітей в машині вже відпочинок. Я нікого там не знала, крім господині, яка нас запросила, тож мені було приємно поспілкуватись і поїсти смачні закуски в спокої, і без того, що ти після їжі завжди залишаєшся з плямами на одежі.
Взагалі, мені здається, що життя на півночі, зокрема я зараз говорю про Аляску, змінює людей. Тут більшість інтровертів, якихось прихованих, небалакучих людей. Не знаю, вони такі і є, чи з роками стають такими, але навіть коли моя давня подруга з Вашингтону приїхала до мене рік тому, а я її знаю ще з сімнадцяти років, сказала, що Аляска мене дуже сильно змінила. Сказала, що я стала якась спокійна та не схожа на себе минулу, яку вона пам'ятає мене в Україні. Я не знаю, чи це комплімент, чи зауваження, але я сильно задумалась над цим. І чесно, я не знаю, чи це в Алясці діло, чи, можливо, я просто виросла з дівчинки, але багато людей, хто знає мене з України, каже, що я стала інша. Тож, щодо малювання. У нас усіх були картини, які треба було розфарбовувати по номеркам. Як ви вже знаєте, я свою взяла з дому, я її замовила ще до цього, знаючи, що я сюди прийду. І це наша з Іллею фотографія, це одна з улюблених моїх фотографій з ним. Звичайно, за вечір я не змогла її домалювати, там ще багато-багато роботи, але поспілкуватись мені було дуже приємно, і хоча я не багато знімала, але я надіюсь, красу ви в цьому побачили. І вже додому майже в пів дванадцятої я все ж таки поїхала, найперше, до речі, бо вдома мене чекали вже діти. На наступний день мені захотілося показати ще один момент, який підіймає мені та й чоловікові настрій. І ні, друзі, це не прибирання. Просто вчора дім залишився неприбраний, треба, значить, зробити це зранку. Ілля став готувати сніданок, в нього це краще виходить, а я прибирати, щоб їсти в чистоті і вже потім вийти з чистого дому, піднімати собі настрій. Для мене це важливо ввечері втомленим приходити в чистий дім. Не завжди це виходить, скажу чесно, але якщо є такий шанс зробити чистий дім, чому б це не зробити, га?
Ілля тут робить смузі. Розповідає, що тут всередині є.
Полуниця, шпинат, йогурт і blueberry.
Лохина. Blueberry, лохина це. А що це?
А, і вода.
А що це? А просто вода? Добре. Ну давай. Смачно, хлопчик.
Ось такий був сніданок від чоловіка, смачнющий, особливо коли ти розумієш, що це не ти готував, то ще смачніше. І ось як завжди, як тільки-тільки я сяду, дитина відразу йде до мене на руки. Ось чогось йому здається, що у мами та тата завжди-завжди смачніше. Я не знаю чого, але напевно всі діти такі.
Ми поїли і вирішили піти з дітьми а, на хайкінг в гори. У нас тут така маленька гора є, де можна із малими дітьми піти пройтись в такий собі похід. Погода зараз не дуже, трішки вітерець, але ми взяли теплі речі, шапки і зараз щось будемо робити цікаве.
Хайкінг – це ще одна річ, яку ми дуже любимо з сім'єю. Цікаво, що в українській мові немає точного перекладу слова хайкінг, але хайкінг – це піші прогулянки в гори. Через те, що в Америці дуже багато людей їздять на машинах і немає так людей по містах, як, наприклад, у нас в Україні, то хайкінг тут дуже розвинутий, і тут навіть якийсь культ цього хайкінгу є. Знаю, що в Штатах є навіть платні ці хайкінги, але на Алясці все добре, що безкоштовно. Є різні рівні хайкінгу, є прям тяжкі, де ти йдеш в гори по п'ять годин, а є такі для дітей. Ви розумієте, що поки що ми обираємо такі легенькі. Покликали ми друзів і вирішили насолодитись і Аляскою, та й взагалі провітрити собі голову.
Хлопчик.
Після довгої-довгої зими це таке цікаве і класне відчуття, коли ти йдеш по вулиці і тобі не холодно. Дуже приємно бачити, як прокидається природа, хоча їй не квітнуть дерева, але все одно приємний зелений ось цей колір. І я дуже полюбляю, що в Америці всюди, де ти є на природі, є ось такі таблички, де написано, що тут росте, коли росте, хто це любить їсти тощо.
Написано, будь ласка, не зрізайте цю trail цей. Тут же тропінку зробили. Типу, не можна. Треба йти так. Займатися спортом. Тут такий класний запах лісу. Дуже класний.
Йти по цій стежинці до вершини потрібно приблизно годину, можливо, трішки довше. Навіть знаю, без дітей, і якщо твоє тіло в спортивній формі, можна піднятись за півгодини, а то й швидше. Але, але ми з дітьми ще й без спортивної форми, то це не про нас. Ця гора в народі називається Бют, а ціла назва її Бутенберг Б'юр. Ось якраз зараз ви можете трішки бачити її вершину. Це досить маленька гора, і вона була сформована льодовиком, що пройшов повз. Ясніше вся ця історія записана на табличках, що розташовані на горі, але саме це місце, де ми зараз сидимо, колись повністю було покрито льодовиком. І весь ландшафт, що ми зараз бачимо, був сформований саме ним. Ну скажіть, дуже цікава історія, га? Також можна сказати, що це місце, де ми зараз сидимо, це половина гори. Тобто нам ще йти половини, але найскладніша половина якраз попереду. А це таке місце, щоб відпочити, набрати сил, ну і насолодитись цією природою. Наступні півгори будуть всі в сходах. Тепер ви розумієте, чому треба було набрати сил саме перед цією частиною. Взагалі на цю гору є два підйоми. Тим, що ми зараз підіймаємось, це вважається легшим. Той другий він крутіший, то з малими набагато тяжче.
Good job, Felix. Молодець. Сам хоче.
Я взагалі була здивована, що діти поперед батька в пекло йшли. Ладно, ті малі, їм по п'ять-шість років, вони такі вже спортивні, але Фелікс мене прям здивував. За весь похід його Ілля приблизно три рази підняв на одну хвилинку. Можливо, навіть і менше, він трішки відпочивав і відразу назад просився на підлогу.
Чема, ти сама перша?
Ну, ці малі такі вже розумні, в них така конкуренція була хто перший, тому вони просто бігли на цю гору. Ми, дорослі, просто не могли їх там догнати, ми завжди просили їх зупинитись.
Чема, wait!
Я вже захикалась, а діти так біжуть, ніби їм і не тяжко. Природа.
На цю гору я піднімаюсь четвертий раз, в нас як традиція, тільки-тільки весна, піднімаємось на цю гору. І знаєте, вже в мене в голові так, якщо я можу піднятися на бют, якщо не холодно підніматись на бют, то це вже весна. Бо з вікна з хати може здати ще місяць тому, що весна прийшла, але реальність трішки інакша, може дуже багато всюди бути грязі, води, снігу, то треба ще чекати. Тому якщо є така вже сонячна погода і ми можемо йти в похід, то це великий-великий плюс. Дивіться, люди, ми вже на вершині. Кожен раз, коли я бачу цю красу, мені хочеться подякувати Богові, що я можу бачити це все своїми очима. І, звичайно, хочеться попросити, щоб кожна дитина на цьому світі могла бачити тільки отаке прекрасне. Люди, який же гарний, який прекрасний, який чудовий наш світ. Ми посиділи на вершині там, помилувались красою, поїли, звичайно. Там був такий маленький вітерець, чому я говорю маленький, тому що може бути навіть і більше, але зазвичай там завжди майже вітер. Тут Фелікс вирішив своїми штанами помити там підлогу, але я йому вже дозволила, бо вони вже і так були грязнющі. І ми вже з чудовим настроєм вирішили спускатись. Ну, як сказати, майже у всіх був чудовий, бо Джема вирішила плакати через те, що її обігнали.
Джема плаче, що вона не перша прийшла.
Ми вже вдома, Ілля поїхав на масаж, він зараз проходить цілий курс масажів, в нього проблеми з спиною, наш хлопчик спить, Джемі я дозволила дивитись мультик, а сама ось сиджу і буду робити свою силянку, дороблювати. А я зробила собі каву, сьогодні не пила ще, то можна. Так відбувається мій процес. Ось я знайшла на Ютубі звичайну схему і роблю по цій схемі. Сюди кладу всі бісеринки, які мені потрібні. Це Ілля робив, то треба прибрати. І ось так, в принципі, все відбувається в мене.
В той день мені так хотілося закінчити цю силянку, але, уявляєте, в мене закінчився білий бісер. Ну, думаю, піду швиденько подивлюсь в магазинах, можливо, є. Подивилася в одному, другому немає, замовила собі онлайн. Чекала його не один день. І що ви думаєте? Прийшов не той колір бісеру. Але, чесно кажучи, хоча мені й хочеться сильно прям його закінчити, але мені і процес сам подобається. Подобається це відчуття, що ти щось твориш, що, виявляється, твої руки із правильного місця.
Як тобі? В цій схемі червоний і чорна, ця силянка з білим, а я вирішила зробити трішечки цікавішою і зробила золотою і такою фіолетовий. Його тут не видно, але він фіолетовий. Ось.
Я надіюсь, найближчим часом я зможу її все ж таки доплести і показати вже, напевно, в наступних відео вам. Мені ж треба комусь хвалитись, то буду хвалитись вам. Чесно, я зараз вже радію, що я зможу носити щось з української культури кожен день. Щоб навчитись це все класно поєднувати, але ну то таке. Ну, ще одне, що підіймає мені настрій і можна назвати навіть хобі, це проводити час з рідними та друзями.
Фелікс, ти будеш маршмеллоу? Будеш маршмеллоу? Хлопчик.
Нещодавно в школі Джемі задавали питання про маму і питали, що мама любить робити. І знаєте, що вона відповіла? Бути на вулиці, тобто go outside. В принципі, в принципі, вона все правильно сказала. Я дуже люблю природу і бути на вулиці. Тож навіть дитина знає вже мене. Ну, друзі, ось так якось виглядають речі, які я люблю робити, які підіймають мені настрій і які вважаються моїми хобі. Звичайно, з кожним роком та навіть місяцем може вподобання якісь змінюватись, це нормально, але зараз ось такі в мене. Друзі, а я насамперед дякую, що ви сьогодні були зі мною, що ви додивились це відео до цього моменту, що ви вже поставили вподобайку, ну і що ви взагалі підписані на мене. Бажаю, щоб ви завжди могли ось так збиратись своєю сім'єю і робити те, що вас більше всього надихає. Ну, а найголовніше, бажаю миру та любові в вашій сім'ї. Ну і як завжди, побачимось в наступному моєму відео. Па-па!
The story of.